У вас є можливість поставити одне питання для мера міста.
От у мене таке питання, щоб у нас в городі, от, щоб місто наше було чисте.
Так. Тобто проблеми зі сміттям.
Да. Оце біля бровок, дуже часто пісок у нас. За границею, я знаю, за кордоном, там миються дороги в нас. Хоча б змітали той пісок, який біля бровків.
Окей, супер, супер. А яке питання ваше?
Дороги.
Тобто дороги, погані дороги.
Особливо від Піонерської до Воєнстроя, в этом живу.
Да, хотів спросити, а коли мост поставиться Через річку?
Міст який? Заріччя.
Да.
Тобто вам потрібен щоб Все, зрозумів.
Да.
Є питання, добре. Коли буде, наприклад, зроблена до кінця алейка, яка починалася від парку Олександрії і по плану закінчується біля солдата?
Чесно говоря, мене не влаштовує наш парк.
Парк який саме?
Оцей парк ось там Шевченка, він зовсім, ну, людям там ніде віддихати.
Тобто немає де відпочивати, раз.
Немає зовсім де відпочивати.
Не вистачає лавочок чи...
Не вистачає лавочок, розвлекательних мероприємств, заходів цього. І взагалі меру треба трошки повернутися лицем
До народу.
До народу.
У вас є можливість поставити одне питання меру.
Мама, ставте.
Або, можливо, пропозицію, тобто все, що пов'язане з Білою Церквою.
Ну, так, побажання тільки найкраще, а взагалі-то бачу, що робота мера зараз ніби задовільнена, він щось починає робити. Ну, дороги, дороги, напевно. <laughs> Це саме єдине, що транспорт зараз дуже непогано їздить, і маршрути, бачу, нові обновляються. Ну, я надію, що все буде добре.
Коли відремонтують дороги на Заріччі?
На Заріччі вас саме хвилюють. Геннадій Анатолійович, будь ласка, коли відремонтують дороги на Заріччі? Людей цікавить.
Дороги.
Дороги?
Да.
Є можливість поставити одне питання меру міста.
О, Боже. Давай.
Став.
Політик.
Став. Політик? Майбутній, можливо?
Майбутній політик.
Ні, я не лізу в ці справи.
Ну, от дивись, ну тебе як, можливо, ну простого громадянина міста Біла Церква, там мешканця міста Біла Церква, громадянина України, що тебе не влаштовує в Білій Церкві?
Дороги.
Дороги?
Да.
Тільки дороги?
Дороги і тільки дороги.
Та крім доріг. Більш нічого так не спливає.
Я зрозумів. Дякую дуже.
Даже не можу... А, ні, в принципі, є одне питання з приводу перевізників. Невже у нас немає своїх перевізників? Чому ми запустили сюди Союз Авто? Оце у мене, в принципі, таке питання бентежить.
Да я не знаю, мне, в принципе, все устраивает.
Все влаштовує. Лампочки горять в під'їзді.
Да. Да.
Все круто.
Щоб люди були з Богом, це влаштовує.
Люди були з Богом.
Звісно.
Дякую.
Ну, я не белоцерковский, я киевский.
Київлянин.
<laughs> Торт <laughs> київський. Ну, ви як до когось приїхали, чи ви тут навчаєтесь?
До родителей.
До батьків? Я зрозумів. Ну, тобто раніше тут жили?
Да.
Супер. Що вас не влаштовувало? Або от ви приїхали як гість вже, да? Приїхали в Білу Церкву, що вас не влаштовує? Чи, можливо, все влаштовує?
Ну, в принципі, все влаштовує.
Тобто немає такого нічого, що не сподобалось. А можливо, що вам саме сподобалось в Білій Церкві?
Ну, скоріше всього, площа, що йде від Вокзальної до Сквирського шосе.
Цей сквер вам сподобалось?
Да.
Сквер саме, не площа. Я зрозумів. Добре, дякую.